Вітаємо всіх на вже традиційному святі нашої школи – осінньому балі. Цей рік додав кожному з нас великий спектр емоцій та відповідного настрою. Але сьогодні ми зосередимось лише на позитиві.
Так, тому темою цьогорічного свята став осінній настрій – від теплої ностальгії до яскравих барв безтурботності. А усі виступи класних колективів оцінить професійне журі, яке потім надасть кожному класу свою номінацію.
Осінь – це така пора, коли перше, що хочеться зробити, це загорнутися у теплу ковдру, взяти чашечку гарячого какао та подивитися якийсь затишний фільм. Давайте ж зануримось у танцювальну композицію, що подарує нам той самий затишний настрій разом із дев'ятим В класом.
All I am is a man. I want the world in my hands. I hate the beach, but I stand in California with my toes in the sand. Use the sleeves of my sweater, let's have an adventure. Head in the clouds, but my gravity centered. Touch my neck and I'll touch yours. You and those little high-waisted shorts. Oh, she knows what I think about and what I think about. One love, two mouths, one love, one house. No shirt, no blouse, just us, you find out. Nothing that we don't wanna tell you about, no. Coming down, one love, two mouths, one love, one house. No shirt, no blouse, just us, you find out. Nothing that we don't wanna tell you about, no, no, no. 'Cause it's too cold.
Затишні вечори восени – це, звісно, гарно. Але якщо до того періоду, коли листя на деревах ще не опало, але вже закольорилося різними барвами.
Коли ти бачиш таку красу, тобі хочеться наче вітер розбурхувати усе навколо та безтурботно грати з друзями у активні ігри на природі, скільки б років тобі не було.
Згодний з тобою, саме так пройшли мої вихідні у вересні. А тепер ми подивимося, як саме бешкетували учні дев'ятого Б класу із безтурботним осіннім настроєм.
Вже зриває вітер золото беріз, застогнали віти, похилились вниз.
Листячко тріпоче, сумно шелестить, заховатись хоче, боязко тремтить.
Хто, як не поети, можуть якнайкраще передати усі почуття від споглядання життя природи та людей у різні пори року? Правильно, ніхто.
До речі, Юлю, який в тебе улюблений вірш про осінь?
В мене березовий листочок Ліни Костенко. І ще не сніг, і навіть ще не іній, ще чути в полі голос череди. Здригнувся заєць, ліс такий осінній. Куди наступиш, все, що шарудить. А в тебе?
А в мене улюблений танець, який занурить нас усіх у віршовану осінь. десятий Б клас та поетичний осінній настрій.
Усім доброго ранку, з вами у етері новини від десятого Б. Я репортер Анна Байрачна, і сьогодні ми будемо підбивати підсумки місяця. На порядку денному маємо тему «Осінній ліричний настрій» і те, як його змальовують поети. Сьогодні я і мої колеги будемо розповідати вірш «Осінь гарна молодиця». Осінь гарна молодиця розгулялась, веселиться, прикрасила все барвисто і шипшинове намисто одягла собі на шию.
Чого тільки не вміє осінь, щедра господиня, гарбузи, картоплю, дині, все зібрала із городу.
Не забула про погоду, заховала у тумані сад, де яблука рум'яні, там, де груші соковиті, зранку дощиком обмиті.
Зранку дощиком обмиті, листя жовте розтрусило. Де береться в неї сила? Осінь гарна молодиця, літо нам вже тільки сниться.
Для багатьох поетів та письменників осінь є найбільшим скарбом, бо приносить найбільше натхнення у їхнє життя. Надалі передаю слово моїй шановній колезі Юлії Мороз.
Доброго дня, з вами Мороз Юля, і ми продовжуємо ефір. Осінь – дуже мальовнича пора року. Листя опадає з дерев, пейзаж поступово змінюється. Шевченко у своєму вірші обмальовує всю неймовірність осені, наділяючи її людськими рисами для більшої візуалізації образу. Як казав Френсіс Скотт Фіцджеральд, з першою осінньою прохолодою життя почнеться спочатку. А далі розповість моя колега Кароліна Філіпова.
Вітання з Герицю. З вами Філіпова Кароліна. І я дуже рада зробити внесок у опис осінньої пори. Цікаві факти про осінь. Осінь асоціюється з листопадами, дощиком та романтикою. Тепер передаю слово моєму колезі Яковлєву Євгенію.
Вітаю вас з міста Кременчук. Наш сьогоднішній невеличкий репортаж, присвячений дивовижній красі осені, на жаль, підійшов до свого завершення. До нових зустрічей!
Юлю, а ти знала, що кожної осені, кожного навчального року ми усією школою збираємося разом, обираємо дві жертви, які віддають нам свою
Ах, невже кров?
дикцію і проводимо сеанс виклику духів танцю на осінній бал?
Тьфу ти налякав, я вже тут бозна що подумала.
Трохи містики не завадить. І взагалі, нещодавно Хеллоуін був. Ото вже свято, гарбузи, жахливі історії, солодощі чи пакості. Ех!
Я бачу, тобі не вистачає містики. Так пропоную зануритись у містичний настрій осені разом із дев'ятим А класом. Дивимося.
Come and me one go home. Work all night on a drink a rum. Daylight come and me want go home. Stack banana till the morning come. Daylight come and me want go home. Come, Mister Tallyman, tally me banana. Daylight come and me want go home. Come, Mister Tallyman, tally me banana. Daylight come and me want go home. Live six, eight foot bunch. Daylight come and me want go home. Six foot, seven foot, eight foot bunch. Daylight come and me want go home. De, me say de, oh. Daylight come and me want go home. De, me say de, me say de, me say de, me say de. And me want go home. A beautiful bunch, a ripe banana. Daylight come and me want go home. Hide the deadly black tarantula. Daylight come and me want go home. Live six foot, seven foot, eight foot bunch. Daylight come and me want go home. Six foot, seven foot, eight foot bunch. Daylight come and me want go home. De, me say de, oh. Daylight come and me want go home. De, me say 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 de, oh. Daylight come and
Який різноманітний у нас бал за настроєм вдається. І містика, і поезія, і безтурботність, але хочеться чогось ліричного, класики танцю, справжнього балу.
Ну тоді тобі треба нанести візит до якоїсь королеви, яка влаштує саме такі заходи чи не кожного тижня.
До королеви? Так це ж треба сукню раз, туфлі два, зачіску три, макіяж чотири, клатч п'ять і час, щоб все це поєднати.
Шість. Зрозумів, до балу ти дійдеш тоді, коли вже наступний почнеться. Ох, дівчата, але не сумуй, наші учні допоможуть тобі та глядачам поринути у справжній ліричний настрій осені, наче ми всі опинимось на справжньому королівському балі.
Зустрічайте десятий А клас та ліричну осінь.
Осінь. Облітають квіти, обриває вітер пелюстки печальні в синій тишині.
По садах пустинних їде гордовита осінь жовтокоса на баскім коні.
Вдалечінь холодну без жалю за літом синьоока осінь їде навмання.
В'яне все навколо, де пройдуть копита, золоті копита чорного коня. Облітають квіти.
Обриває вітер пелюстки печальні, розкида кругом.
Скрізь якась покора в тишині розлита, і берізка гола мерзне за вікном.
Тримайся, мій Харків, тримайся, рідненький, хай Бог береже наше місто та неньку.
Мою Україну, мою батьківщину, чарівну, квітучу, співучу, єдину.
Так, Юлю, я вирішив, цієї осені здійсню навколосвітню подорож. Я вже втомився. Ці бали, прийоми, зустрічі, танці. Все, з мене досить. Я відлітаю, бувай!
Стій, ти що? А як же я та наш бал?
О, ти пропонуєш мені прощальний білий танець? Добре, не можу відмовити, дорогий соведучий. А, стоп! Це ж тобі доведеться шукати сукню, туфлі і все інше. Ні, стільки часу в мене немає. Бувай. Зустрінемося за рік. Гаваї, чекайте. Я лечу до вас.
Та ні ж, ти не зрозумів. Зараз буде саме такий танець, який підтримає твій валізовий настрій та змусить побачити, що ти ще не готовий до навколосвітньої подорожі.
І чого це? Валізи зібрав, гроші та документи взяв. Що ще треба?
Ще потрібний пригодницький настрій, коли ти не очікуєш, що пригода сама з тобою трапиться одразу, як ти приїдеш до нової країни. А коли ти відчуваєш, що кожна поїздка – це вже велика пригода, коли бачиш чарівні дрібниці на своєму шляху та готовий до усіх випробувань долі. Є в тебе такий настрій?
Ну, місцями, я б сказав.
Отож бо, поки ти повністю не проймешся пригодницьким настроєм, ти нікуди не полетиш, і твої Гаваї проживуть ще рік без тебе і не будуть сумувати, вже повір.
А як же пальми та блакитне море, кокоси і тропічні коктейлі?
Циць! Дивися уважно та бери приклад з одинадцятого Б класу, який точно знає, що такий валізовий, пригодницький, осінній настрій. Дивимося.
Це все добре, але тепер мені сумно. Я не поїхав до навколосвітньої подорожі, а скільки б нових вражень я звідти привіз.
Давай подивимось на це з іншого боку. От який спогад з твого життя в тебе асоціюється з осінню?
Як я йду до дитсадка під дощем і падаю до калюжі разом із парасолькою, яка майже виколює мені очі, як потім втрачаю одного чобота, бо підскользнувся у багнюці, і доходжу до виховательки у такому вигляді, наче пережив Армагеддон по дорозі до дитсадка, і я останній трансформер, з парасолькою у руках, наче бластером, який мене ж і покалічив.
Да, не найприємніший спогад. А якщо асоціювати осінь з чимось приємним для тебе з життя, що це буде?
Хм, напевно, пікнік на природі, коли ми з друзями зібралися великою компанією та пішли до лісу. Стояла тоді гарна погода, сонце світило, листя різнобарвне повсюди. Навіть пару білок зустріли дорогою. Відчайдушно намагалися потім знайти їхню схованку горіхів, щоб посмажити на вогнищі. Не вийшло, але було весело. Всі були задоволені.
Ось бачиш, і на душі від таких спогадів тепліше стало. Ділитися гарними спогадами завжди приємно. Тому давайте подивимось ностальгічну історію осіннього настрою від дев'ятого Г класу.
Дубль один, камера, мотор и раз, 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 два, три, гей!
All the crazy shit I did tonight, those will be the best memories. I just wanna let it go for the night. That would be the best therapy for me. All the crazy shit I did tonight, those would be the best memories. I just wanna let it go for the night. That would be the best therapy for me. Uh, Hey, hey. Uh, Yeah, yeah. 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 Yeah, yeah, yeah. All the crazy shit I did tonight, those will be the best memories.
Так, ну я вже наздогадувався всього по повній програмі, тому тепер хочу запалити танцпол.
Ти хочеш взяти участь у нашому святі? Справді?
А що? Я спортсмен, активіст, енергійний парубок. Що я, не станцюю?
Але що ти зібрався танцювати? І який настрій передавати у своєму танці?
А увесь одразу. Я хлопець багатогранний, все зможу. Зараз розкажу, як все буде. Спочатку я станцюю джаз-фанк, потім одразу контемпорарі, щоб глядач ще не усвідомив, що коїться, а я вже веселу чечітку відстукував, поєднану з гопаком та вальсом одночасно. Ну як тобі, правда геніально?
Хм, ну що тобі сказати? Це геніально з точки зору поєднання непоєднуваного. Тут перевершити тебе складно. Але з іншого боку, я б тобі радила зупинитися на одному виді танцю та одному настрої, щоб якісно його передати.
Це ж нудно, лише один настрій.
А ти обери такий, що задіє усі твої навички та силу одразу. А поки ти будеш думати, давай подивимось на прикладі десятого В класу, як втілити у життя мажорний осінній настрій та заразити ним усіх навколо.
Need a boy you can cuddle with me all night. Give me one, let me long, be my sunlight. Tell me lies, we can argue, we can fight. Yeah, we did it before, but we'll do it tonight. Yeah, that fro black boy with the gold teeth. Your dark skin looking at me like you know me. I wonder if you got the G or the B. Let me find out and see. Coming over to me. Yeah. These days are way too lonely. I'm missing out, I know. These days.
Юлю, я тут подумав про роль мрії у житті і хотів запитати, про що ти мрієш?
Так, сумочку від Дольче Габбана, Туш для вій від L'Oreal, е, парфуми від Шанель, а ще...
Юлю, прийом! Викликає Шанель. Тфу, викликає Данило. Ау!
Що, Шанель, Данило, дивись, ти там про мрії питав. Так ось, складаю список саме із них.
Мені здавалося, що мрія – це трохи недосяжна величина, якщо звернутися до математики. А в тебе це більшою мірою речі, які можна просто купити.
Ага, просто купити. Щоб їх купити, мені доведеться не фарбуватися, не одягатися, не їсти, не пити та зігріватися енергією сонця.
Да, важкувато, але я вважаю, що ти можеш перетворити ці мрії на цілі та досягнути кожної. А щоб в тебе все вдалося, треба зарядитися мрійливим настроєм. Тоді мрії самі почнуть до тебе линути, навіть у більшій кількості, ніж ти гадала.
Тоді нам ніяк не обійтися без мрійливого осіннього настрою, який нам подарує одинадцятий А клас.
La luz de tu mirar, tu hermoso caminar. No existe nadie como tú. The sky magenta blue, it's only me and you. Your eyes lit up by just the moon. Sé que habrán momentos de sufrimiento, but we'll be okay. No soy perfecto, pero hey, donde quiera que esté, ahí estaré. Hoy y mañana, por siempre mi amor. Y si me voy, recuerda que now and tomorrow, forever my love.
Ну що, Юлю, зарядилися мрійливим настроєм для здійснення мрій?
Так, тепер я відчуваю у собі сили досягти успіху у всьому. Але знаєш, тепер мені справді усі мої бажання здаються більше цілями, ніж мріями. А що ж тоді таке мрія?
Мрія – це те, що спершу здається нам недосяжним і довгий час таким і є. А потім, згодом, коли ми кріпнемо духом та думкою, стає метою, для досягнення якої потрібно докласти певних зусиль.
Ти правий, Данило, треба мріяти, а потім перетворювати свої мрії на цілі, і тоді ми їх досягнемо. Але що робити, коли мрії завершаться, і ти все отримаєш, що хотів?
Мріяти, щоб у нашому світі кожна звернена на благо мрія здійснилася.
Щоб серед нас стало більше щасливих людей і світ посміхався всім щирою усмішкою.
На цьому наше свято доходить кінця. Ми дякуємо усім танцювальним колективам класів. Ви усі були по-своєму чарівні та прекрасні і подарували нам великий спектр осіннього настрою, якого нам вистачить до наступних свят.
А усі номінації, отримані вами від журі, ви зможете побачити у новинах шкільного сайту разом із дипломами за участь у нашому осінньому балі.
Нехай ваші мрії здійснюються, а осінній настрій радує різнобарв'ям почуттів. До нових зустрічей!